Вітаю! Урок української літератури у сьомому класі. І сьогодні перед нами майстер українського детективу Андрій Кокотюха. І з вами вчителька Юлія. Ця презентація познайомить вас з творчістю Андрія Кокотюхи, розглянемо його повість «Полювання на золотий кубок», обговоримо популярність детективного жанру та зацікавимо сучасною українською літературою. Біографія. Народився автор сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Ніжині, Чернігівська область. За професією це є український письменник, сценарист, журналіст. Творчий доробок становить понад шістдесят романів та повістей. За жанром вони різноманітні, серед яких є і детективи. Також автор є лауреатом численних літературних премій. Творчий шлях починався приблизно у тисяча дев'ятсот дев'яності роки. Перше оповідання було опубліковане тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, а перший роман у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Андрій Кокотюха написав повість «Шлюбні ігрища жаб», яка через брак інших зразків прози отримала в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році нагороду видавництва «Смолоскип». Після виходу окремою книжкою в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році повість стала називатися романом. Також за його творами є екранізації. Роман «Повзе змія» був втілений в документальному фільмі, кількох нарисах, у романі та у художній стрічці. Тому оглянемо сьогодні «Полювання на золотий кубок». Рік видання – це дві тисячі восьмий рік. За жанром це дитячий детектив та пригодницька повість. Темою є зображення цікавого та небезпечного розслідування злочину учнями сьомого класу. Головні герої – це є Максим Білан, розумник, учень сьомого А класу, любить читати, особливо детективи, спостережливий, старанно вчиться, має добре розвинуті дедуктивні навички та вміє логічно мислити. Денис Черненко, однокласник Максима Білана, бешкетник, учень сьомого А класу, сильний, активний, любить різноманітні пригоди. Навчання йому дається важко. Головними антигероями є Володя Завгородній, учень одинадцятого класу, найкращий спортсмен школи, кумир Дениса Черненка, головний суддя учнівської комісії, був спільником у викраденні кубка через грошовий борг дяді Кості. Дядя Костя – тридцятирічний власник гральних автоматів «Піратський скарб», якому Володя Завгородній заборгував гроші, саме він був організатором злочину.
Захопливий сюжет можемо поділити на небезпечні пригоди та розслідування. Як у кожному детективі, перед нами є таємниця. Хлопці підслухали у роздягальні розмову двох невідомих про бажання викрасти золотий кубок. Є інтрига. Максим і Денис хитрістю виманили і розкрили злодіїв. Та динаміка. Учні опинилися у справжній небезпеці. Детективні елементи. Методи розслідування. Це є спостереження, збір доказів та аналіз фактів. Роль дедукції. Максим використав дедукцію та інтуїцію у розв'язанні головоломки. Ключові докази – підказки, що приводять до викриття злочинців. Які ж локації? Більшість подій проходять у школі. Хлопці там знайшли третього таємного помічника, вчителя хімії Юхима Юхимовича. Місто. У місті стара бабусина хата стала для хлопців своєрідним секретним штабом. Та локації – це околиця міста Київ, гральні автомати, піратський скарб. Саме там відбулася зустріч хлопців із викрадачами. Цінності та мораль. Чого навчає полювання на золотий кубок? Дружба. Дружба – це взаємна підтримка, довіра і щирість, яка збагачує життя обох людей. Чесність. Чесність – це основа довіри та поваги, без якої неможливі справжні стосунки. Повага. Повага до людини має базуватися не тільки на її статусі, але і на її вчинках, цінностях і ставленні до інших. Підсумок. Чому ж варто прочитати «Полювання на золотий кубок»? Перше. Розвиток логіки та уяви. Під час читання детективу ми разом з Максимом аналізуємо факти, думаємо логічно та уважно стежимо за деталями. Цікавий сюжет. Пригодницький детектив захоплює з перших сторінок і тримає у напрузі до кінця. Формування критичного мислення. Вчимося ставити запитання, шукати докази та робити власні висновки. Розвиваємо уяву. Читаючи детектив, ми уявляємо себе у цьому вихорі подій. Дякую за урок. З вами була вчителька Юлія. До зустрічі!